Так, всім привіт. Сьогодні 22 червня. Короче, вчора їздив корешу. Кормили сонях, а потім поїхав, набрав води, повен оприскувач і поїхав собі кукурузку, думаю, побризкаю. Ну, чи покормлю. І, короче, малишка устала. Не видержала лихої долі. Оце так возить воду в оприскувач. Короче, тут вигнуло, тут репнуло. Ну, воно тут уже походу трохи, я не знаю, видно, не буде видно. Короче, вже десь тріщина була. Тут оце воно все на уголочку держиться. А тут ось зовсім поотпадало. Воно вже, походу, було трохи репнуте. Так. Отпало. Ось так вирвало. І тут ось косинець. Тут вже вони, можна сказати, типа не приварений був, бачите? Воно тут не свіже, ніде нічого. Тепер, короче, кусок роботи оце мені зробило. Тут сіно треба їхати згрібати. А ми оце будемо довбатися за цією штукою. Коли б не прийшлось бак ще витягувати. Ну, щось так не хочеться. Може, зараз якось підварим. Якось підварим. А тоді вже, може, зимою розберемо його, бо це ж, бачите, краска як вся кусками відпадає. Надо його теж все зачухувати та заново перекрасувати. Та й тут оце треба по ці стойки якісь усилені, бо все воно тут таке тонюсіньке, я не знаю, там півторашка, наверно. Ну, двоєчка, мабуть, від сили. Оце така у нас біда. Воно і тут усе виходить, чи то краска тільки лопнула. Так що будемо працювати. Так що повний оприскувач не возіть. Бо не годиться воно, блін.
Так, отаке вже вийшло. Скинули бачок. Жінка, Артем помогли. Ну, і, в принципі, воно не важке, просто що високо піднімати треба. Коротше, воно тут уже таке щось якесь гниле. Все порозривано, ну, воно толком і не держало, воно і там. Бачите. Коротше, ці стойки треба міняти. Ну, цей би квадрат, конечно, тоже. Це я тут все із ленти робив, щоб не терлося об желізо. І тут спереді було, зняв, вже воно лежить. Тут уголочок такий. Бля, це краска їхня, конечно. Тут такий уголочок. Ну, держа вроді б то. Сюди треба щось теж знайти. Сюди вже стойки знайшов такі. Такі дебіолі. Не знаю, десь тройка точно. Може, навіть і четверка. То будемо зараз вирізати там, тут. Короче, роботи ціла куча. Що робити? Надо робити, бо ніхто не прийде і не зробить. Ось таке діло. Такий оприскувач. Це в мене вже рамка тут років 5, мабуть. Да, воно щось тут взагалі вже давно, походу, відпало, бо нема, бачите, ніде свіженького. І тут так само непонятно, як воно держалось, ці уголки. Тут щось таке трохи краскою вроді б так держалось. І цей так само уголок. Так, виходить, це я відрізав, і тепер штанга туди падає, блін, переважує. Прийшлося воно підставити. Так, зараз заміряємо, яка ж тут товщина стінки. Так, двоєчка. Ну, це там воно трохи ще краски.
Щось, бачите, тут уголочок той держався. Короче, воно толком ні хрена не держалося. Фух, оце робота, звісно, капець. Те все одрізав, це одрізав. Так, Артема відправив сіно гребти. А сам займаюся. Так, вже дві ноги воно відпиляв. Там теж обрізав. Другу трошки допиляв, бо не прибирав, бо упаде. Тоді навіть не бачитиму, яку мені висоту піднімати. Хай поки на цій стоїть. Зараз цю прихватю, тоді цю відпиляю. Десь там Артем гребе суданку. Так, а ми працюємо, бляха, оце кусок роботи привалило. Так, одна нога вже є. Цю відпиляв. Зараз будемо робити і цю ногу. Оце тільки погано, що сюди немає отакого широкого у мене профіля. Ну, є у мене такий дебілий товстий метал із гряделя з культиватора. Зараз ми його будемо відрізати і будемо його сюди ставити. Коротше, ліпимо з того, що є. Це і так ще добре, що якийсь метал є. Зваримо ноги, тоді оте зваримо і будемо відрізати рамку і уварювати. Це таке діло. Хоч би світ не відключили, бо щось останнім часом дуже часто світла немає. Задовбали, звісно. Так, печем так, що держатель в руках не вдержиш. Приніс воно відро з водою, вкидаю держатель, <clears throat> щоб трохи остивав. Ну а так, вроді б то щось виходить. Зараз цю уварюю і будемо потім рамку уварювати. Не знаю, звісно, тут вже виходить, воно так аж сюди було. А тут цієї не вистачає. І виходить, тут висота 4,2, а там троєчка. Прийшлось трошки присадити.
Так, і виходить, оцей пульт. Тож він отак приварювався, а тепер отак. Чи дасть нам бочка? Може, прийдеться сюди щось ще наварити. Ну, то вже потім. Тут ще ось одна ця зірвалася, що бочку притягує. Так, еле отпиляв, бляха, рамку. Ой, намучився. Варив, звісно, добряче. А те, що, бля, поляки понаварювали, поотпадало, блін. З оцих труб земля якась сипеться. Таке чувство, як будто спеціально туди землі напхали, бля. Ну, з другої сторони, як би воно туди попало, якщо знизу заварено, везде все заварено. Непонятно. Так, зараз трішки позачухуємо та й будемо уварювати. Тут теж ось такі заготовочки поробив. Тоже треба буде уварити. Фух, вже щось і їстоньки хочеться. Ну, вже доварю, щоб потім менше роботи було. Так, держатель охлаждається, бо гріється капець. Така бздюха. А пече добряче. Ну, правда, троєчкою. Четверку у нас тут не тяне. Так, печем далі. Короче, не видержує сварка. Кабеля, блін, алюмінієві. Отгоріло. Це вже не перший раз. За сьогодні перший раз. Так. Покрепше варюємо та й будемо вкидати. Ох і довго. Поки поодрізаєш, поки поварюєш. Довгенько. Так, може, кому надо рама пошти пів оприскувача. Ні разу не варений, не крашений. Куди його, блін? Його ніде толком і не примостиш. Тільки в метал здавати. Так, розібрав апаратище. Конечно, таке кумедне, блін.
Короче, ще якась і запчастина там отпала була. Що воно, якийсь конденсатор чи що воно. Ну та нехай то колись потім припаяємо. Короче, я то крутив, крутив, і оця штука, що сюди попадає, одламалася. <clears throat> А тут, бачите, з тієї сторони болтиком отак прикручується. Я взяв отаку шпильку, насквозь прокрутив. А зараз ось трубку зараз розплескаю, просверлю дірку. І ось кабель, бачите, типа медний, а на самом деле він алюмінієвий. І прикрутимо і будемо далі варити. Артем уже сіно догріб. Гребки, короче, коліща отпало, бляха. Короче, одні поломки, поломка за поломкою. Робиш одне, а по ходу ще й друге щось крутиш. Ну, таке наше життя, блін. Оцьому металоломі крутить. Так, все, к бою готов. Фух, ти шо, ти шо, блін. Окей. Так, а через півчаса будемо до сіна приступати. Все, їдемо сіно ложити. З водою летить, блін. Перецепилися. Так, діло пішло. Обочини пообкашував, ну а що як нема вже де що косить толком. Косим, що є. Як думаєте, стоє прес куплять на 1000 тюків? Ну, щоб в сезон 1000 тюків затюкувати. Бо таке, чи закалимиш, чи не закалимиш. Ну, а для себе 1000 штук там плюс-мінус. Я то люблю, щоб воно якби все своє було. Щоб ти в любе время прицепив і погнав. Ну, а з другої сторони цей прес, блін, це теж така штука, блін. Два мози викомпасера і не знаєш, куди до чого його лізти. А так, вважаю, що все своє повинно бути.
А ви як вважаєте, треба його купляти чи не треба? Оце вже надіюсь, що це вже останнє в цьому році. Трохи пересушили, треба було його ще вчора гребти та затюкувати. Ну, аби ж воно чимось одним займався. Таку діляночку затюкували. Ще там кусочок. І дома там люцерочки. Бо суданка, мабуть, ще не висохла. Так пробуєш, шелестить, все, листя відпадає на суданки. А як починаєш тюкувати, блін, прямо з неї аж біжить. І тюк такий, що й не піднімеш. Як в дитинстві раніше за прицеп зацепишся, дядьки кричать, а нам по приколу. А то раніше ще цей стогомет їздив, а ззаді в нього ковшик був. І тут підбіжиш ззаді в ковшик, то вскочиш, а дядько кулаком махає. Ну, а все одно везе. А раніше взагалі класно було, особливо жнива. Ну, я боявся їздити з ПТСами, з дядьками, бо ті ПТСи так віхаються, та й часто ложили їх. А то нравилось, як сілос возили. Бувало, або на газоні попроситься, а бувало ж і тракторами возили. Ну і тракторами то понятно, що возили, і коровам же ж сілос. Їдемо на люцерку.